Включаю сьогодні свою YouTube subscriptions, і там у мене неочікуване запитання.
Друзі, чи задумувалися ви над тим, що вживання молочних продуктів перед сном може зіпсувати ваш сон? А от канадські вчені задумались і дослідили, і вони стверджують, що нічні кошмари і непереносимість лактози взаємопов'язані. Як саме, дізнаєтесь з сюжету, а потім будемо запитувати у лікаря, правда то чи ні.
Будемо запитувати у лікаря, правда чи ні те, що говорять на ТСН і 1+1. Ну, обкладинку ви бачите. Ну, тобто, ти відкриваєш в раночці, це я вже скрін робила перед етером, але ти відкриваєш в раночці свої підписки, а я підписана на сніданок з 1+1, а там сир провокує нічні жахи. Мені цікаво, коли нарешті в сніданку 1+1 будуть робити аналіз того, як нічні жахи провокують їхні сюжети і взагалі їхня телепродукція, тому що дослідження, звичайно, глибоке, але мене не задовольнило.
Дослідники опитали понад 1000 студентів, щоб дійти висновків, що, змінивши харчові звички, можна позбутися нічних кошмарів. Вчені запитували про тривалість і якість сну, сновидіння та нічні кошмари, а також про ймовірний зв'язок снів і їжі.
Ну, тобто вчені навіть не проводили ніяких дослідів, вони просто запитували у людей про зв'язок між тим, що вони поїли і як вони себе почувають. І це, типу, релевантне дослідження, про яке треба показувати сюжет. І головне, що сюжет треба показати отак. Сир провокує нічні жахи. Ви не бачили, у них там регулярно яблуки переоцінені, вода не корисна, ну і так далі. Сир провокує нічні жахи, це свіжачок.
Близько третини респондентів повідомляли про регулярні нічні кошмари. Жінки частіше пам'ятали сни та говорили про нічні кошмари, і майже вдвічі частіше, ніж чоловіки, повідомляли про харчову непереносимість або алергію. Люди, які харчувалися менш здоровою їжею, частіше бачили погані сни та рідше їх запам'ятовували.
Серйозно, люди, які харчувалися менш здоровою їжею, гірше запам'ятовували свої сни. А ті люди, які набухувалися, як у них взагалі зі сном, як у них взагалі з відновленням? Ні, я розумію, суперкласне дослідження, яке побудовано на тому, що людей опитували, і вони намагалися згадати, що вони їли. І, одним словом, дослідження просто фантастичне і приводить нас до неочікуваних висновків.
Що ж робити? Їсти сир перед сном <laughs> чи ні? Це правда, що ота молочка або той самий сир, якщо його з'їсти, викликають просто нічні жахіття?
Не знаю, але у мене Я не пам'ятаю, як цього ведучого викликає жахіття взагалі те, що... Ну, я дуже переживаю насправді за психіку ведучих, які, по-перше, не досипають, тому що їм вранці треба приїхати в студію і сидіти в цій студії і озвучувати всю цю маячню безкінечно. А по-друге, ну, типу, потім вони ввечері приїжджають додому, їм треба лягати спати, а там сир, розумієте, нічні жахіття. Ну і, зрештою, експертка, яку вони запросили, розвіює всі таємниці і говорить, що спочатку було одні дослідження, потім було інше дослідження, і взагалі ті дослідження, як повернеш, так воно і буде.
Насправді зараз існує контраст результатів впливу сиру на сон, тому що ще 20 років тому були дані стосовно позитивного впливу, оскільки сир містить триптофан, це попередник мелатоніну, гормону сну, а також через вміст кальцію і магнію, які розслабляють м'язи і стабілізують тиск, і таким чином ми маємо і бачимо приємні сновидіння.
От, виявляється, що 25 років тому чи 20 років тому було так. А у мене, до речі, у мене попередній етер був якраз теж про довжину, протяжність часу і про те, як ми змінюємося в цьому часі. От, і виявляється, з сиром на ніч те ж саме. Раніше він нам виробляв мелатонін і все помагав. А тепер...
Але наразі з'явилися нові дані, які більше акцентують саме на індивідуальній чутливості, або навіть, я б сказала, гіперчутливості, тому що є люди, які не переносять лактозу, вони не можуть її розщеплювати через брак лактази ферменту. І тому навіть на фізичному рівні у них може з'являтися там здуття, біль, дискомфорт, які, звісно, можуть заважати їм нормально спати.
А якщо, наприклад, у людини геморой, то геморой може заважати нормально спати. А якщо у людини, там, я не знаю, перелом руки, то незручно лежати, бо ти весь час там якось тобі треба руку так покласти, щоб ти зручно. Одним словом, можна опитати людей і, ну, знаєте, це фантастичні дослідження, але, господи, вони навіть можуть бути. Чому на моїй сторінці на Ютубі серед підписок я бачу саме таку обкладинку? Що дає їм підстави робити на цю обкладинку? Я розумію, що вони намагаються зробити вірусне відео, але це навіть не вірусне відео. Там на той момент, коли я робила скрін, ну там насправді їхні відео і тисячі переглядів не набирають. Я їм збільшую перегляди своїми етерами.